Просто зараз до нас залучається голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк. Пане Руслане, добрий день. Розкажіть, будь ласка, актуальну інформацію, яка існує на тепер за те, що я бачила в мережі, за останніми даними О В А, були ідентифіковані тіла загиблих, хто вони і де саме загинули?
Доброго дня, шановна студія. Це дівчина молода, яка знаходилась в проживанні в будинку, знаходилась під час ракетної атаки, і молодий чоловік, сорокатрирічний, який проїжджав по проїжджій частині вулиці нашої головної і був осколком поранений смертельно по, після падіння частини ракети, яка впала в даному напрямку.
Який стан постраждалих? Раніше повідомлялося, що було тяжкі. Чи існує зараз загроза їхньому життю?
Так, станом на дану годину у нас постраждалих кількість зросла до двадцяти шести осіб. Сім зараз знаходиться в лікарні, троє яких в важкому стані, четверо зараз вже прооперовані. Решту – це ті, яким надана була додаткова медична допомога як по місцю е- знаходження, так і в наших медичних закладах.
Чернівці от до сьогоднішнього дня були містом спокою, місцем прихистку для багатьох переселенців. Як пережили цю ніч?
Дійсно, Буковина була завжди тихим, більш-менш безпечним місцем, завдячуючи нашим Збройним силам, нашим силам протиповітряної оборони. Дякую їм, які сьогодні активно відпрацювали на території Буковини. Але бачимо, ворог сьогодні дотягнувся і до нашої території, до нашої Чернівецької області. Е, досить неспокійна ніч, дуже багато людей, які знаходяться під таким надзвичайно негативним враженням і надзвичайно важкому такому психологічному стані. І основне, що я би хотів наголосити всім нашим мешканцям, це те, щоб не нехтували сигналами повітряної тривоги і у разі її оголошення негайно прямували на найближче укриття. Це те, що рятує сьогодні життя.
Дякуємо за те, що знайшли час увімкнутися в прямий ефір і повідомити останні новини. Голова Чернівецької О В А Руслан Запаранюк був з нами на прямому зв'язку. Ну а ми продовжуємо.